На сесії міської ради засідання дев'яносто наше восьмого скликання зареєструвалося сімнадцять депутатів з двадцяти шести обраних. Сесія правомочна. Для забезпечення роботи сесії нам необхідно створити робочі органи. Для підрахунку голосів пропоную обрати групу підрахунку голосів у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Тоді пропоную групу підрахунку голосів у наступному складі. Васильєв Юрій Миколайович, а також команда Світлана Михайлівна. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком. Дуже дякую. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Якщо можна, будь ласка, займіть місце право від нас за столом. Також, шановні колеги, нам необхідно створити секретаріат сесії. Пропоную секретаріат сесії у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово. Тоді пропоную секретаріат у наступному складі. Федоренко Віталій Андрійович, а також Коренєва Тетяна Петрівна. Як будемо голосувати, персонально чи списком? Списком. Дуже дякую. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Будь ласка, також займіть місце право від нас за столом. Дякую. Шановні колеги, вам роздано порядок денний і пропозиції на нього, тому, відповідно, нам його треба затвердити.
З урахуванням додаткових.
З урахуванням та додаткового питання, яке було внесено на загальних зборах. Тому пропонується порядок денний прийняти за основу. Хто за?
Проти? Утримався? Приймається. Додаткові якісь запитання, зауваження, шановні колеги, друзі, можливо, ще немає. Чудово. Тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Чудово. Шановні колеги, повідомлення, якщо можна, будь ласка, повторно на сесію, щоб ми зафіксували, потім не було підстав ніяких.
Про запобігання корупції. На розгляд сесії виноситься питання під номером сім та вісім, яке стосується мене особисто. Тому голосувати не буду.
Дякую.
Внести в протокол пленарного засідання Ради.
Дякую. Зафіксовано.
У восьмому питанні порядку денного питання, яке стосується мене, тому я приймати участь у голосуванні не буду.
Дякую.
Являється присутній конфлікту інтересів, тому питання голосувати не буду.
Дякую. Питання вісім. Чудово. Ще якісь зауваження, доповнення, шановні колеги, повідомлення? Нема? Чудово. Тоді, шановні колеги, на загальних зборах ми фактично питання всі розглянули. Якщо немає ніяких зауважень, знову є пропозиція з питання номер один по питання номер шість включно об'єднати, проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Якщо немає запитань, переходимо до голосування. Васильєв, Кирієв, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Комар, Кумеда, Літвінов, Лащило, Лук'яненко, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Черв'яцов, Черв'яцова.
За. сімнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, питання номер сім, оскільки є конфлікт, голосуємо тоді окремо. А, нема по ньому запитань? Йдемо далі. Васильєв, Кирієв, Кобзарьов, Ковальов не голосує, Корнєва, Комар, Кумеда, Літвінов, Лащило, Лук'яненко, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Черв'яцов, Черв'яцова.
За. шістнадцять за, один не голосовал.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, питання номер вісім, так само з конфлікту, тому голосуємо окремо. Васильєв.
За.
Дякую. Кирієв. Кобзарьов не голосує, Ковальов не голосує, Корнєва, Комар, Кумеда, Літвінов, Лащило, Лук'яненко, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко не голосує, Черв'яцов, Черв'яцова.
чотирнадцять за, троє не голосовало.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, є пропозиція з питання номер дев'ять по питання номер двадцять шість включно об'єднати, проголосувати пакетом. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Чудово. Якщо по ним питань немає, переходимо до голосування. Васильєв, Кирієв, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Комар, Кумеда, Літвінов, Лащило, Лук'яненко, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Черв'яцов, Черв'яцова.
За сімнадцять.
Дякую, шановні колеги. Всі питання на розгляд сесії ми розглянули. Можливо, у когось є категорії різні. Якщо ні, то продовжуємо працювати. Робота у нас виконується. Їдемо в новий проєкт в рамках «Пліч-опліч». На четвер вже ми розповідали. Ми запрошені на новий проєкт до Міністерства розвитку громад. В четвер їдемо на Київ. Паралельно ми заїдемо в посольство Швейцарії. Є деякі напрацювання над іншими проєктами в форматі реконструкції і інших речах. Повеземо документацію, покажемо, а потім вже більш детально розкажемо. Бо попередньо не хочемо наперед озвучувати, не все завжди погоджується або йде кудись вперед. Але попередньо від посольства щира дяка їм, оскільки в цьому році вже є допомога на чотири мільйони, фактично це трубопроводи. Зараз вже закуплені насоси, на листопад місяць буде подача тільки від посольства саме цих насосів для станції другого і першого підйому на міськводоканал. Так само буде сонячна електростанція, зараз закупівля вже закінчується і планується відповідне виконання робіт. І так само зараз ми отримуємо до п'яти мільйонів гривень саме техніку для ліквідації наслідків і виконання робіт по місту, яка буде фактично багатофункціональна і дасть змогу виконувати роботи і не тільки тут, а так само на наших земельних ділянках, на яких ми будемо працювати і надалі. З різними організаціями ми працюємо і рухаємося. Приїжджали вже до нас представники Словаччини, в яких ми були. А зараз зробили конкретні заміри і десь через тиждень попередньо буде надана вже попередня комерційна пропозиція на те, яким чином зможемо переобладнати нашу котельню з урахуванням різних об'єктів. Ми дивилися гуртожиток по проспекту Івана Путильського, дев'яносто п'ять, ми дивилися наш садочок перший і нашу школу два, і само собою центр позашкільної роботи. Всі ці пропозиції будуть надані, вже потім вивчені, з вами проконсультуємось, потрібно чи не потрібно, і тоді вже будемо приймати відповідні рішення на рахунок того, будемо ми в цьому проєкті приймати надалі участь чи не будемо. Відповідно, багато різних проєктів, в яких наша громада приймає участь, це і ЮЛІТ зараз прифронтові громади, це і культура в відновленні, на якій ми їздили з нашим відділом культури. Так само там загальний фонд двадцять два мільйони гривень. Зараз чотири місяці буде попередня робота над домашніми завданнями, які були надані від Міністерства культури. І тоді вже будуть визначатися відповідні переможці і відповідне фінансування під ці проекти. Тому ми не зупиняємося, ми працюємо над нарощуванням відповідного потенціалу техніки, фінансового ресурсу і земельних ділянок. Тому що чекати, напевно, все-таки двадцять дев'ятого року за наші землі ми не будемо. Ми повернемо їх раніше, а це півтори тисячі гектарів, які в нас сьогодні у власності різних аграріїв. Тому ми, скоріш за все, їх повернемо раніше, щоб скоріше набити базу і отримувати відповідні доходи. А в будь-якому випадку бюджет – це гарантія, ми збільшимо свій. І вже з наступного року точно. На яку суму зараз побачимо, як ми відпрацюємо осінньо-зимовий період з документами, з судами і іншими речами. Ми в цьому питанні не зупиняємось, оскільки допомоги на сьогодні та далі ми не бачимо ні від кого. Чим довше хтось тягне, тим більше мінусується землі. Підхід дуже простий. Тому, відповідно, ми запрацюємо і надалі в рамках своїх проєктів. Скоро ми побудуємо свій такий маленький ветеранський простір. Ми вам це покажемо, розкажемо, і буде створена спілка ветеранів нашої зараз цієї сучасної війни. Буде відповідно запропонована програма на дві тисячі двадцять шостий рік по підтримці саме категорії наших ветеранів. Це ми вже зараз розробляємо. Є люди, які будуть очолювати, які будуть працювати і рухатися з нами вперед. Тому відповідні моменти всі будуть, я думаю, закриті. Ми поважаємо кожного і кожну і, відповідно, зробимо все для того, щоб наша громада навіть в цих складних умовах, але розвивалася. Тому вам щиро дякую за роботу, оголошую сесію закритою.